Давайте розберемось з цим пакунком. Мої любимі пакети. Угу. Угу. Расческа з вилкою. Що? По-перше, вона беушна. Вона юзана, це видно. Там волоси чиїсь. А по-друге, я також ще не бачив. Я не знаю, скільки це коштує 100%. Тут вкл-викл і плюс-мінус. І я не знаю, навіщо це. Що? Може, це також, типу, для собак чи що щось, ну, це схоже на людські волосся, не на собачу шерсть. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це таке і для чого це. Расчоска з підігрівом. Ціну ви побачили, йдемо далі. Так, потрібно пришвидшуватись, темніє, боюсь, що буде.